На території міста є шість діючих законних ринків, в межах яких є встановлені лабораторії для проведення аналізів продукції, яка продається в межах ринку. А от ті, хто здійснює торгівлю у невстановлених для цього місцях, гарантувати якість свого товару не можуть. За інформацією власників ринку, достатньо місць, аби торгівлю здійснювати в межах ринку. Але обурені мітингувальники, що дванадцятого червня перекрили одну з доріг поблизу центрального ринку, запевняють, місць на ринку недостатньо. Валентина – одна з тих, хто не задоволена забороною на стихійну торгівлю. І разом з однодумцями вийшла на страйк, адже, за її словами, для неї, як і для багатьох, це єдиний шанс заробити. І все, чого вони хочуть, це місце на соціальному ринку, яке відповідатиме усім санітарним нормам.
Ми хочемо, щоб нам дали соціальний ринок. Людям треба за щось жити, якось треба виживати. Дітей кормити, піднімати.
Проте, окрім продавців, що реалізують надлишки продукції з власних присадибних ділянок, є і ті, які торгують ящиками, десятками кілограмів товару. Влада Умані прагне зробити наше місто європейським і, не дивлячись на перешкоди, вже найближчим часом наведе лад зі стихійною торгівлею.
Запропонували влада міста створити ініціативну групу, щоб почути цих людей, побажання цих людей, пропозиції цих людей. З нашого боку будуть запрошені представники поліції міста, будуть санітарна епідеміологічна служба, ветеринарна служба буде запрошена на цю нараду. Ми плануємо провести зустріч з ініціативною групою і представників влади, представників відповідних служб, щоб з'ясувати і прийняти спільне рішення, як діяти нам далі.
Наймасовіша стихійна торгівля здійснюється на вулиці Небесної Сотні, поблизу центрального ринку. Крім того, проблемними місцями є вулиця Тищика, Європейська та площа Івангородська. тринадцятого червня міський голова Олександр Цебрій провів розширену нараду з питань ліквідації стихійної торгівлі в місті. В нараді взяли участь представники Уманського відділу поліції, податкової інспекції, Держпродспоживслужби, а також люди, які здійснюють торгівлю легально на ринках та стихійно поза її межами. Проблема стихійної торгівлі буде вирішуватися виключно у правовому полі, запевнив міський голова Олександр Цебрій. У цьому зацікавлені усі державні інспекції, а також мешканці Умані, які неодноразово зверталися до органів місцевого самоврядування з проханням навести лад з цим явищем.
Всі ми живемо в один той самий час і в одній державі. У всіх економічна скрута, у всіх політична ситуація така, як є. Всі ми, всі ми переживаємо в умовах, що на сході країни йде війна. Тяжко, всім тяжко. Але, але потрібно жити по закону, вибачте. І якщо воно таке законодавство, потрібно всім жити саме в правовому полі. І тільки так. І для того ми тут є, місцеве самоврядування, щоб саме контролювати.
Виконання закону України і будемо допомагати громаді міста Умані жити в комфортному, зручному місті. На тротуарах, вибачте, торгувати ніхто не буде. Крапка.
Торгівля сільгосппродукцією з власного городу, м'ясом та молочними продуктами поглинає все більше території, тротуарів та скверів. Одна з пропозицій мешканців – ярмарок кілька разів на тиждень.
Зробіть нам постійну ярмарку три рази на тиждень. Хай їде касовий апарат, хай обілечує людей, хай ці люди, хай ці гроші йдуть в бюджет, хай строять за ці гроші дороги, хай пройде лабораторія, візьме гроші. То чого на дорозі ви стоїте?
А чим ви торгуєте?
Йдіть в базарі свій дорог. А там в базарі є місця?
В той же час директори ринків запевняють, що місць достатньо за прийнятною ціною.
Всі говорять, що немає місця. Немає місць для цих людей, які приїжджають з села, не можуть продати свої залишки, які вони вирощують на присадибних ділянках. Я вам скажу, що місць достатньо для того, щоб розмістити цих людей. Виділено сто тридцять два погонних метри цих прилавків, де вони можуть розміщати свою продукцію. Ціна для цих людей, які вирощують овочеву продукцію на присадибних ділянках, стоїть п'ять гривень метр погонний. Тобто в цей метр погонний приходить верхня полка і нижня полка, де вони можуть розміщати, там, ну, якщо з відром чи з мішком вона прийшла. А на верхній полці, звісно, там можуть бути ваги і продукція, яку вона хоче реалізувати. Єдине, що потребується, щоб люди проходили ветеринарно-санітарно-лабораторний аналіз.
На сьогоднішній день зайнято тільки тридцять два місця. Е, Зараз на ринку у нас є це шість стойок по чотири місця, двадцять чотири для малозахищених. Це соціальні місця, які торгують свою, вирощують продукцію, це безплатні місця. Остальна продукція, виходить, які завозять машиною, там є зараз три стойки у нас постійні, це чотири погонних метра на стойки, чотири знизу. Це місце, виходить, двадцять гривень, це виходить навіть місце чотири гривні з копійками. Це які вже беруть, ну, скуплюють, перепродають.
Обов'язковою умовою здійснення реалізації продуктів в межах ринку є лабораторне дослідження на вміст шкідливих речовин та збудників хвороб, що убезпечує споживачів від придбання неякісних продуктів. Особливо це питання актуалізувалося останнім часом, адже порівняно з минулим роком на двадцять шість відсотків зросла захворюваність на гострі кишкові інфекції. Однією з причин фахівці називають існування стихійної торгівлі.
Ми реалізуємо на стихійній торгівлі у нас ранні овочі. Навіть ті, хто перевіряють їх, ми маємо півтора відсотка сьогодні перевищення вмісту нітратів в ранній овочевій продукції. Я б хотіла, щоб ми звернули увагу на реалізацію м'ясопродуктів. Знову ж таки, сьогодні, по даним лабораторії ветсанекспертизи, у нас півтора відсотка яловичини має фасціольоз.
нуль цілих один десятих відсотка проб свинини у нас мають ехінококоз. Я говорю це про ті продукти, які проходять через дослідження. Які не проходять, я не знаю, але сьогодні це надзвичайно великий ризик. Молоко. На сьогодні ми маємо проблеми, я вже сказала, є туберкульоз. В минулому році в місті реєструвався позалегеневий туберкульоз, тобто це не повітря, яке було. Це були харчові продукти. Якими харчовими продуктами може бути? В першу чергу це молочні продукти. Ми торгуємо молоком. Молоко йде з пластика. Вибачте, сьогодні називається це пластик, який заборонений на вторинне використання, тому що коли ми відкрили кришечку, дали поступ кисню, плюс температура, фенол, формальдегід, ми виділяємо молоко і реалізуємо.
Обурені і ті продавці, які здійснюють торгівлю в законний спосіб.
Чому я повинна платити, пенсіонер, такі кошти? Де справедливість?
Повністю погоджуюсь з людьми, які торгують м'ясом в, на нашому колосному ринку. Чому вони повинні сплачувати всі ті платежі? Великі чи малі, це, це, це вже інше питання. Але вони їх платять. Вони проходять ті всі санітарні обстеження. Чому ви, вибачте, шановний, не будете їх проходити? І чому уманчани мають купляти продукцію вашу, якщо вона не пройшла той лабораторне обстеження, і, під, і, і ставити під загрозу здоров'я своє і своїх дітей? Я, наприклад, з цим погоджуватись не буду. Крапка.
Від стихійної торгівлі потерпає і бюджет міста. Як зазначив начальник Уманської О Д П І Володимир Сліпченко, сімдесят відсотків торговців, які здійснюють торгівлю у невстановлених місцях, не зареєстровані як суб'єкти підприємницької діяльності і, відповідно, не сплачують податки до міського бюджету.
Мабуть, що відсотків сімдесят – це люди, які не зареєстровані суб'єктами підприємницької діяльності. Тобто сплати податків до бюджету немає. Хоча всі заробляють кошти, тому що це все ж таки бізнес, якби він не був прибутковий, ніхто б там не стояв і не реалізовував. Тому за рахунок чого місто має жити і розвиватися? Перше, це територія, на якій стоять люди і торгують, саме там, де є несанкціонована торгівля, ця земля належить міській раді. Тобто це земля кожного із нас, в тому числі і мене, як громадянина цього міста, але чомусь я в базарний день пройти там не можу по тротуару. Далі, неоформлена наймана праця. Далі, якщо ми говоримо про цю територію, яка не є ринком, то ви, звичайно, що ті, хто навіть оформлений суб'єктом підприємницької діяльності, можуть задати пряме питання мені, а чому ми платимо податки до бюджету, а ті, хто стоять на цій території, не платять. Ми маємо на це реагувати? Маємо. Я не буду говорити про якісь жорсткі фіскальні механізми, але є ще механізм, який ми не застосовували, я хочу, щоб ви про нього знали. Це систематичне здійснення підприємницької діяльності без реєстрації. Нам достатньо буде двох фактів, коли суб'єкт торгує чи здійснює реалізацію продукції і штрафна санкція по сто шістдесят четвертій статті сімнадцять тисяч гривень. Це жорсткий механізм, але він є. Тобто, якщо ми говоримо, що всі мають працювати по закону, ми аналогічно маємо реагувати на порушення цього закону. Порахуйте, будь ласка, якщо ми застосуємо штрафну санкцію сімнадцять тисяч. Це буде дешевше, ніж пройти лабораторний аналіз і працювати в законі. Я думаю, що ні.
Закликають дотримуватися чинного законодавства і правоохоронці, які систематично у складі робочої групи проводять рейди з ліквідації стихійної торгівлі.
Давайте жити по закону.
Працювати по закону, сплачувати податки, не порушувати адміністративне законодавство. Поліція буде виконувати свої функціональні обов'язки. Є стаття сто шістдесят торгівля з рук в невстановлених місцях, будуть складатися адмінпротоколи. сто п'ятдесят дев'ята стаття, сто п'ятдесят друга, де спільно з інспекцією по благоустрою теж будуть рейди. Від цього ми не відступимо. Поки на сьогоднішній день на нас покладена ця функція, ми її будемо виконувати.
Сьогодні чинне законодавство дозволяє, окрім адміністративних, застосовувати жорсткі фінансові важелі впливу на порушників.
Тягне за собою накладення штрафу та конфіскацію предметів торгівлі, якщо це йдуть продукти харчування і якщо це е, предмети промислової групи. Ми ж пішли на зустріч, ми пішли на зустріч шляхом роз'яснення. Уже четвертий тиждень наша робоча група, ви знаєте, що практично щодня з п'ятої години ранку працює у нас на території біля прилеглих територій до наших ринків. Ми намагаємось вам довести до відома і провели співбесіди з усіма директорами ринків, скільки наявних місць на території ринків. А за інформацією директорів ринків на сьогоднішній день від вільних місць в межах ринків достатньо, щоб здійснювати торгівлю. Обов'язковою умовою здійснення торгівлі на території ринків – це проведення лабораторного аналізу тієї продукції, яку ви пропонуєте людям для реалізації. У нас лабораторії ці існують і лабораторні аналізи проводять як на Уманському колгоспному ринку, так і на ринку вечірній, на площі Івангородській біля чотирнадцятої школи. Також у нас лабораторний аналіз проводять на ринку біля Зоряного, на ринку в районі Тищика.
За наслідками наради було створено робочу групу з вирішення питання розміщення торгівлі в спеціально відведених місцях, до якої увійшли дев'ять ініціативних представників торгівлі.